Казка на ніч. Як зима з весною зустрічалися.
Це давня історія про той особливий день, який у народі називають стрітенням. Сідай зручніше, вкривайся тепліше і слухай.
Далеко-далеко, на самій межі крижаних королівств і квітучих садів, стоїть золотий міст. Щороку саме там зустрічаються дві величні володарки – зима та весна. Цього року зима прийшла назустріч впевненою ходою. Вона була у білій шубі з інею, а в руках тримала крижаний посох.
Я ще не втомилася.
Гукнула зима, розсипаючи навколо купи сніжинок.
Мої річки ще сплять під льодом, а ведмеді бачать найсолодші сни. Рано тобі ще, весно, ключі від землі забирати.
Але на іншому кінці мосту вже стояла весна. Вона була зовсім молодою дівчиною і у вінку з підсніжників. Вони почали сперечатися, і від того суперечка була дивною. Де наступала зима, там злітала завірюха і тріщав мороз. Де ступала весна, там одразу танув сніг і пробивалася зелена травичка. Зима намагалася злякати весну холодними вітрами, але вона їй тільки посміхалася. Тоді зима зрозуміла, що її час минає. Весна підійшла ближче, торкнулася посоха і тихо промовила.
Зимонько, ти добре попрацювала, земля відпочила, дерева виспалися. А подивися на сонце, воно вже хоче гріти, а не просто світити. Віддай мені ключі, а сама йди відпочивати у північні краї.
Зима зітхнула. Вона зрозуміла, що всьому свій час, і подарувала весні останню срібну сніжинку.
Відтоді кажуть, що на Стрітення зима з весною борються. Якщо до вечора стане тепліше, весна перемогла і скоро буде тепло. Якщо вдарять морози, зима ще затримається на кілька тижнів. Але як би не старалася зима, вона знає, весна вже тут, вона в кожному промінчику і в кожній бруньці на вербі. Тепер заплющуй очі. Тобі присниться, як маленький підсніжник пробивається крізь сніг, вітаючи сонечко. Спи міцно і солодких снів.